Доброго дня всім! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитись на відносини на квітень місяць, що кого чекає в особистому житті. Це відео ви дивитесь не просто так, якщо ви на нього попали, в це я вірю. Ось чому ви раптом заходите на якесь відео, обирайте з цих трьох колод. Будемо дивитися, що було, що є, що буде. Будемо дивитися на особисте життя. Що було? От недавно ще було, да? Тому що я дивлюсь зараз, це кінець березня. Більше ми, звичайно, дивимося, що буде, ми дивимося на найближчий час, на квітень. Але дивимося зараз загалом, що було, що є, що буде. І одразу буду розкривати карти для того, щоб відео було оперативніше, да, таке. Так я люблю розкласти, посидіти, отак, знаєте, рубашкою догори спочатку. Але зараз дивимося так. Що було? Що є? І що буде? <clears throat> Взагалі, я вам так скажу, <clears throat> я вже говорила це в попередніх відео, березень був дуже про очищення від наших страхів. Про взагалі очищення всього, що ви нажили за своє життя, в принципі, в союзі, взаємодії з різними партнерами. Навіть на очистку від якихось дитячих травм, на все. Березень був дуже мощний. От зима була така тиха, наче прожили, як прожили. Березень був такий досить мощний по енергіям, дійсно, через ці затемнення. І 29-го, до речі, числа, от як ви прожили його, з якими от своїми такими сподіваннями, вірою, як ви дивились на свого партнера, теж дуже важливо. Тому що це як фундамент розуміння внутрішнього, як буде далі. Це таке предіслов'я. Ну, дивіться, просто, я просто коли виклала, зразу про це і подумала. Березень. Ну, тобто недавнішнє минуле, да? Ви як в підвішеному стані постійно були в обороні. В обороні від вашого, про кого ви питаєте. Розумієте, постійна оборона – це, ну, це не про чистоту, да, повну. Це ви розумієте, що десь ви будете спорити, десь ви будете ухилятись від чогось, якоїсь розмови і так далі. От недавно ще було про більше про страхи і внутрішнє переживання цього всього. Я чітко відчуваю, саме відчуваю всередині себе, що я як в підвішеному цьому стані. Але особливо нічого не змінювалось. Да? Я так і прожив цей період. Що йде далі? Що є? Це що було, це що є. Зараз дивіться, так час підстроєно, в таку ситуацію ви попадаєте в житті, в таке колесо фортуни у вас вже життя запускає, що у вас відбувається легкість. Бачите? Трійка кубків говорить про Про те, що от навіть сьогодні зранку я встаю зовсім іншою людиною. Суть є, досвід є, але вже я з легкістю сприймаю свою буденність, розумієте? Навіть ті самі буденні речі стають для мене приємнішими. І я йду до того, що, розумієте, я знаю, що оці кубки вже, вони пусті. Я йду до нових вражень, я зрозумію чітко, що мені вже не потрібно. Я ще не зовсім можу розуміти, що мені потрібно далі, але я чітко розумію, що прийшов цей час, щоб попрощатись з отут, от в цих чашах образи, погані слова, погані слова, які сказали вам, сказали ви і так далі. Розумієте, ми зараз говоримо саме за відносини, тому я про це і говорю. Всі образи, які були, всі завершаються як само собою, як от як ніби не було. І що буде? А що буде, тут більше йдеться, розумієте, про життя разом. Видно, зараз мене може дивитися обов'язково той, хто в шлюбі. Далі йде, в принципі, стабільне, активне продовження вашого життя. Рицар Пентаклів, він такий повільний, зважений і правильний. От так от ви розпланували своє життя, ви далі йдете разом плече в плече і виконуєте свої якісь загальні цілі, тому що прям показало і жінку, і чоловіка, і ви йдете разом до цих цілей. Це все поступово. В кожного цілі свої, да? Хтось насолоджується тут і зараз, а хтось там хоче, можливо, щось купити, кудись поїхати, а давай. Це йдеться і про виховання дітей, і про все, що відбувається кожного дня до тих цілей, до яких ми йдемо. Йдемо разом, плече в плече. Отут так і показує. Ви звільнилися від того, що вам не потрібно, ви зрозуміли, що є лишнім. Це як зняти таку шелуху, знаєте, таке, або таке пір'ячко почистити. Отак от відбулося. Друга колода. Друга колода. Що було, що є, що буде. Що було, що є, що буде. Що було, ось ще недавно. О, ну так мене повело, будемо перевертати. Що є, <laughs> що є, що буде. Подивимося заодно, яка в нас гарна колода, да? Що було? Так, трошечки. Ага. Що було? Що є? Ну, дивись, все хочеш щось перевернутись. Що є, що буде.
Угу. Що було? Дивіться, що було. Та, в принципі, було, ви з легкістю відносились якось до цих відносин, прям трошечки як зупиняли їх. Зараз мені більше йде про тих, хто не заміжній. От як зупиняли не форсувати, щоб оці всі події так легко відносились до цих, в принципі, відносин. Ну, є та є, може, якийсь друг, може, якось так спілкувались потихеньку. Ну, ви не форсували події, це точно, ви навіть їх стримували. Що є? Що є? Знаєте, що зараз є? Зараз є відчуття, я себе хочу відпустити. І тут більше про інтимні відносини зараз, про те, що ну, а чому би ні? Чому би не отримати задоволення? Зараз про це от тут отак показує, розумієте? От взяти і відпустити себе. Не треба там стримувати все це. Треба насолоджуватись тут і зараз. Отак от зараз. От, і це ви отримуєте від цього задоволення. Це якийсь такий кайф на якийсь такий, знаєте, якийсь такий період от квітня. Я ж зараз про квітень більше питаю. І що буде? Ну, тут залежить, по-перше, чомусь від чоловіка, що буде, від його рішення, а він не сильно захоче його прям приймати в майбутньому. Можливо, йдеться про відносини, які на якийсь час, але якщо вони вас захоплять, звичайно, треба дивитись взагалі, по-перше, індивідуально на кожну людину, а по-друге, тут буде залежати від нього, що буде от з вашим союзом. Чому? Тому що король мечів приймає рішення, а паж жезлів, він говорить, я і не сильно спішу приймати рішення. Понимаєте, розумієте, разом ці дві карти говорять про те, що рішення він не буде швидко приймати. І, як вам сказати, навіть швидко, він взагалі не захоче його приймати, <laughs> брати на себе цю відповідальність. Ну, там буде видно, там буде видно. Просто зараз вам карти показують, насолоджуйтесь тим, що маєте. От якщо сьогодні він вас кличе на якусь вечерю, та поїдьте на вечерю. Розумієте, тут не йде про стратегічні якісь відносини, це треба вже дивитись на майбутнє, звичайно, це треба дивитись індивідуально, хто мене дивиться, можете писати мені. Але ну, от зараз так, зараз тут і зараз ми цим займаємось. Це наше життя, і від нього можна отримати задоволення. Далі дивимося, що було, що є, що буде. Що було, що є, що буде. Що було, що є. Що таке кажу? Це так часто знають мої знайомі, як я розклади роблю, я так роблю. Паралельно читаю і що буде. Ой, дуже цікавий розклад. Тут треба бути уважнішим. Що було? Ага, дивіться, що було. Був вибір.
В принципі, був вибір більше зроблений жінкою. Але таке була заточеність саме на чомусь матеріальному. Тобто я зробила вибір по тому, щоб отримати якусь вигоду з цього. Тут, розумієте, не зовсім жінка була щира, не зовсім відкрита наповну. Тут вона більше, знаєте, як їй треба діяла. Отак от, що тут що було. Що є? Ну, дивіться, є визнання, в принципі, є розуміння в цих відносинах, що нам комфортно, класно, і кожен ніби, знаєте, показує себе на п'єдесталі. Ось дивись, який я. Ніби один одного завоювали. Розумієте, тут більше не йде по емоціях «я закохана чи закоханий», тут більше є «подивись, який я». І це подобається. Але це і є такою трохи пасткою. Чому пасткою? Звичайно, тому що там, де кохання і щирість, там десь мають тут з'явитись в нас хоча б кубки. <laughs> А тут в нас йде більше про... Да, тут є задоволення по кубкам, але тут більше, знаєте, таке досягти чогось хочеться в відносинах, показати, як це, але не зовсім про щирість, розумієте? Тут більше про те, що я сам себе загнав тепер в якусь таку, бачите, вежу, з якої не можу вийти. Бачите, страхи з'являються і так далі. Чи правильно зробила, неправильно, що буде, а в принципі, що буде, тому що я не бачу тут, що тут щось майбутнє є, розумієте? Тут більше було поставити галочку до себе, чи я це можу. Ну, отак. І на майбутнє, дивіться, в принципі, це буде розкол. Це будуть такі емоції досить жорсткі, неприємні. Можуть бути висказування один одному, може просто боліти всередині дуже сильно. Тут якась така, знаєте, що до вас відносяться не щиро, як мінімум, якщо мова не про вас. Якщо ви не відносите щиро, значить це про вас. От знаєте, як навіть таке зробити якесь таке щось неприємне, що людині дуже не сподобається. І це спеціально робиться, розумієте? Тут, от, значить, потім заглядаємо один на одного, дивимося, можливо, в соцмережах, слідкуємо один за одним, але насправді нема куди йти разом. От четвірка мечів в цій колоді дуже цікава. Це взагалі карта колоди 78 дверей. Тут все про ключі до дверей. От тут ви дверей і не бачите. Тут сліпий от йде, він зліва двері не бачить, він йде далі. Тобто тут і не видно, куди йти, розумієте? І тут нема ніби про що й говорити. Ну, отак тут йде. Якось так <clears throat> пройшло і пройшло. Але трошечки неприємно, якщо це ви отут недобре себе вели, то зробите свої, звичайно, висновки. Якщо він не так себе вів, інша сторона, то, звичайно, йому їх робити. Але тут зовсім, знаєте, не про щирість. Ну от тут не про щирість. Кожному своє, кожному свої уроки, це треба було пройти, але от, ну, от третій розклад от такий.
Різні уроки треба проходити. Тут ви, бачите, от, пройшли такий, проходите саме такий. Але йти там нема куди. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, всього найкращого.